Усім привіт! З вами атмосферний ютуб канал. Мене звати Олена, і в цьому відео розкриємо секрет популярності сонячних електростанцій, а також порадимо, як вдало обрати та встановити станцію, адже наша мета – допомогти вам заощадити та досягти енергетичної свободи. Сьогодні вже нікого не здивуєш сонячною електростанцією на даху будинку або ферми. Більш ніж тридцять дев'ять тисяч будинків в Україні обладнані такими станціями. Чотири тисячі з них встановили лише за останні три місяці. Сонячна генерація вигідна і власникам бізнесу, і приватним домогосподарствам. Переваги для бізнесу в тому, що витрати на електроенергію зменшаться, а маржинальний прибуток зросте. Інвестиція в сонячну станцію окупиться за п'ять-шість років, а прослужить вона не менше двадцяти п'яти. Те, що вищий тариф, за яким підприємство купує електроенергію, то швидше станція окупиться і дозволить генерувати майже безплатно. А власникам будинків така станція забезпечить економію і незалежність від тарифів, що постійно зростають. Ще й перебої в роботі мережі перестануть дошкуляти. Що більше, за останні чотири роки вартість домашньої сонячної станції в Україні знизилася на тридцять відсотків. Розберімося, які ж кроки слід зробити, щоб вдало встановити сонячну станцію. Перш за все, маєте визначитися, вироблятимете лише для власного споживання чи хочете ще й заробити. Далі обрати станцію саме під свої потреби. Є декілька видів сонячних електростанцій. Автономна. Працює лише на власне споживання і не дозволяє продавати надлишок виробленої енергії в мережу. Натомість надлишок можна зберігати в акумуляторі та використовувати в темну пору або за аварійного відключення світла. Мережева не має акумуляторів і працює лише від мережі. Наразі уряд розробляє нові механізми підтримки зеленої енергетики – нет-мітерінг та нет-білінг. Ці механізми дозволять власникам віддавати надлишкову енергію в мережу або продавати за вигідною ціною. Гібридна поєднує переваги попередніх двох. Працює і від акумуляторів, і від мережі. За допомогою розумних технологій автоматично перемикається на оптимальне джерело живлення. Яку станцію будувати, визначилися. Тепер варто подбати про необхідні державні дозволи. Якщо ви обрали станцію під власне споживання, єдине, що потрібно – виміряти опорну спроможність даху. А як хочете ще й заробити, маєте отримати дозвіл на будівництво від обленерго. Будинок, на якому плануєте встановити станцію, повинен бути у приватній власності та введений в експлуатацію. Отримати такий дозвіл вам допоможуть фахівці компанії-дистриб'ютора. Вже маєте станцію під власне споживання, але хочете ще й віддавати електроенергію в мережу?
Власна станція дозволяє швидко підлаштуватись під нові потреби. Щоб оптимізувати роботу станції, ви будь-коли можете збільшити потужність, додати акумулятори та змінити систему розподілу енергії. Наступний крок – це професійно встановити станцію та пересвідчитись у якості конструкцій. Фотомодулі монтують за допомогою спеціальних металоконструкцій. Оптимально встановлювати панелі лицьовою стороною на південь під кутом нахилу тридцять п'ять градусів. Та, на жаль, ідеальні умови трапляються не завжди, тому фахівці враховують розташування, затінення, кут нахилу та інші особливості, щоби станція працювала якнайкраще. Переконайтесь, що конструкції сертифіковані та захищені від корозії. Якісні системи кріплення монтують за інженерними розрахунками, враховують вагу панелей та, можливо, вітрове і снігове навантаження. Далі робота станції залежатиме від якості користування. Сонячною станцією користуватися легко. За допомогою спеціальної системи можна контролювати її роботу, отримувати дані про те, скільки енергії вироблено, а скільки спожито. Декілька разів на рік варто оглядати, чи не з'явилися на фотомодулях механічні пошкодження, а також змивати пил водою, якщо панелі розміщені горизонтально. Станція прослужить не менше двадцяти п'яти років, якщо будете дотримуватись правил експлуатації. А спеціальне програмне забезпечення та штучний інтелект дозволяють станції співпрацювати з іншими приладами. Вони інтегруються в систему розумного будинку та оптимізують використання енергії, щоб не споживати зайвого. Наразі це все, та ми регулярно публікуємо відео на актуальні теми про сонячну енергетику. Щоби завжди бути в курсі подій, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та увімкніть повідомлення про нові відео. З вами була Олена та атмосферні електростанції. Сонячних вам вражень! До зустрічі!